Всім привіт! Хочу показати вам пару моментів з Тулєва. Також по стандарту нагадую за свій промокодик. Всім приємного перегляду. Зразу, як тільки дилер прокнув, ми поїхали на точку А, де всі благополучно впали. Зразу ж поїхали тоді випушувати точку С.
Там щас
Це на криші двоє.
Уже человек 15 на точке С.
Хуйово.
Їх наших?
Нет.
Нет, їхніх.
Смысл, когда я вогонь.
Деня, на.
Наші типи. Зараз я проконтролю точку А, я скажу вам, що на точці А мене вийшло.
На це, блядь, 7 людей, не більше. На точку С поїхали всю розсипну. У нас знову нічого не вийшло. Всі перегрупувались і поїхали випушувати точку А.
До бота, до бота.
Двое слева.
Два типа.
Слабая, внизу вышло.
Всё, внизу, внизу, внизу. Дорога, дорога, дорога. Бігає розова хуйня. Забийте нахуй ногами, дебіла.
Крышу убил?
Все, найс. І тепер ЛГшку,
Ще двоє, ще двоє криша, ще двоє криша. Ще двоє криша.
ЛГшку добить.
Внизу.
ЛГшка взорвалася. На парковке, біля парковки, біля парковки, біля парковки. Одно хп в дебіла.
Ще є, ще криша.
Все, найс. Кришу тепер добити, кришу добити.
С дороги. С дороги приехали, типа.
Все, вийдіть всі, хай Colombo захватить.
Там он
Colombo є на бату? Colombo на бату є?
Є, є.
Colombo на бату
Все, всі, Можете наблюдати, що залетіли ми нормально, вроді як випушили всіх, но приїхала хелпа і ми знову впали.
Все, всі кроме.
Настав другий день, і ми знову на дилерах. Цей раз ми поїхали і зайняли дах на точці Є, і тут получився такий непоганий файт, зараз вам його покажу.
Я делаю закур уже. Все, ебашьте. Стенок.
Та бля, йобаний рот, ну запуште їх нахуй.
У мене прицел.
Тут я трошки впав у тіль, тому що нас винесли. Але вони нас не добили, ми хильнулись і побачите, що вийшло далі.
Роко, поможи.
Курва, не піднімайся.
Недалеко.
Конор, акуратно.
Будь випушити ліво.
Сзади, а, все, молодцы.
На шиї один.
Хильтесь, не забывайте броники, не забывайте броники одевать и хилиться. Еще в центре у вас.
Справа вот.
Блять, я не спів залізти.
Ситуація вийшла така цікава. Мені сподобалось, пофайтились круто. Але, на жаль, зараз прилетять 2 чи 3 вертольота і нас просто тут випушуть м'ясо.
Залазят к вам.
У нас вертушка, вертушка на нас.
Вертушку збить. Вибити вертушку. Всі туди, всі туди, всі м'ясом.
Дах вроді.
Жить, Влад.
Тут два типа, два типа. Там ще один тип.
Я просто впав вниз нахуй.
Я впав якусь хуя. Там два типа забрать.
Так, в мене минута.
Конор, дай патрончик по мені.
Блять.
Добре, найс.
Та підняти?
Да, 300 секунд, піднімай різко.
Вроді би було все добре, але тут, блять, я не знаю на що, але я почав свапати бронік і побачив перед цим вертольот, не знаю, дуже велика моя помилка, через це ляг. Тут я заколив поїхати на точку Б, тому що поняв, що Рідле тримає дві точки і, можливо, на точці Б нікого нема. Ми приїхали, так і сталося, майже нікого не було, але з даха нас скинули.
До дилера двоє людей, побігли вже.
Біжу.
А, то наші вилізли наверху. Всі до дилера, захват дилера вже.
У мене краш, мене підмініть.
Я вилетів. У мене теж краш.
Найс.
На бэшке?
Краш работає, давай бігом.
Да.
А, все, ні, все, назад вернувся.
Давай. Давайте я к вам на бэшку сейчас подъеду.
Кришу вибить.
Мало бешку хоча б не захватують.
Дефайте, дефайте.
Бодя.
Просто залетіло у спину, нас випушили. У мене ще вилетіла якась помилка, але не крашнуло. Не знаю, не змогли ми захопити, бувають і такі моменти. Не завжди ми можемо перемагати. Такий відеоролик получився, далі вже нема що показувати. Всім дякую. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки і зустрінемося вже в наступному відосику.